Створення комфортного безбар'єрного середовища для людей з інвалідністю – головна тема форуму «Одеса без бар'єрів», який був організований Одеською міською радою та громадською організацією «Безбар'єрність». Серед присутніх керівниця позаштатної патронатної служби Військово-морських сил Збройних сил України, котра займається питаннями соціальної адаптації військових та ветеранів.
Ветерани, які повертаються, це в більшості ветерани, які мають поранення. Якщо підприємці готові брати до себе на роботу таких ветеранів, ми завжди утикаємось в бар'єрне середовище, тобто ветеран навіть не може доїхати до свого наступного місця роботи, тому що в нас немає інклюзивних зупинок, в нас не так багато інклюзивного транспорту.
Крім облаштування інфраструктури, не менш важливим є процес реабілітації та адаптації людей, які отримали інвалідність.
То ми в Одесі зараз активно лобіюємо створення центрів реабілітації. Багато землі в нашому місті, де такі центри повинні існувати, тому що Одеса – це південь країни, це море, це воздух, це саме то місце, це колиска реабілітації для наших ветеранів. Ми допомагаємо хлопцям відновитись після фронту, відкрити їм свою власну справу. Паралельно ми активно розробляємо урбаністичні проекти, щоб все узбережжя стало максимально інклюзивним, комфортним для одеситів та ветеранів, в тому числі. Одеська міська рада погодила наш проект.
Особливе значення у процесі реабілітації має психологічна складова, тому цьому напрямку має приділятись чимало уваги.
Щоб безбар'єрність була у наших всіх медичних закладах. В кожної нашої амбулаторії і лікарнях працюють психологи, є кабінети з психологічної допомоги. Також є наше ноу-хау, це кабінети інтегрованої допомоги, де працює мультидисциплінарна команда. В цій команді працює фахівець, медичний працівник, соціальний, юридичний працівник і психолог.
Найефективніший метод, безумовно, адаптивний спорт. Командні види спорту, як парабільярд, баскетбол на візках, гольф адаптивний. Наша команда «Одеса Баскет», спортивний клуб людей з інвалідністю, вже неодноразово перебуваючи в епіцентрі визначних подій, отримав великі нагороди. Наслідками цієї реадаптації є швидке якісне повернення людини до цивільного життя. І кожен з цих ветеранів згодом стає ментором для своїх же побратимів. Ми залучаємо, крім охорони здоров'я, департамент спорту, молоді та спорту, науково-дослідні університети, інститути, які займаються біонічним протезуванням, сучасними технологіями.
Безбар'єрність – це комплекс заходів не лише для людей з інвалідністю. Найперший бар'єр, який ми повинні зруйнувати, це бар'єр у власній свідомості.
Для людини, яка не має е, якісь травм візуальних, е, їй важко е, теж переступити бар'єр для спілкування з людиною, яка має інвалідність. Чому? Тому що їй страшно. Ми повинні виховувати наше суспільство. Кохання потрібно відчувати, а не чути. Так само і турботу потрібно відчувати. І це наше основне завдання.